У Дніпрі вперше провели rave толоку. Захід об'єднав запальні танці та масштабне прибирання. Головна мета – підготовка до облаштування нового мультифункціонального центру. Ідея виникла серед молодих людей, які вирішили самостійно створити простір для себе.
Все почалося з назви, тому що rave, толока, ну, трошки протилежні речі, але попри всі можливі елементи рейву, ми хотіли наповнити цей день приємними спогадами. І, відповідно, класна музика, класна атмосфера, доволі неформальна, попри те, що тут є люди буквально різної вікової категорії.
Діджей та охолоджуючі напої підтримували запал. Роботи тривали у різних секторах, аби швидше відкрити простір для відвідувачів.
Будівля доволі велика і велика територія навколо неї. Ми поділилися на різні сектори, і одні працюють на вулиці, очищають зовнішньо, прибирають зайві дерева, зайві гілки, встановлюють де небезпечні зони, щоб в майбутньому їх прибрати, полагодити і пофіксити як тільки можна, щоб воно не становило ніякої небезпеки. Також працюємо всередині. Там у нас зараз виносяться меблі, деякі стіни прибираються, небезпечні предмети і, відповідно, вигортаємо все сміття, що там знаходимо.
Для Катерини це не перша така толока. На захід вона прийшла зі своїми колегами. Разом вони прибирають місце, де в майбутньому буде працювати її громадська організація.
Мої задачі – це на внутрішньому дворику допомагати прибирати саме цей двір. Роботи багато і складно описати. Всі бур'яни прибираємо, всі гілки. Я дуже рада бачити таку велику кількість людей, тому що зазвичай на толоки не так багато приходить, а тут сьогодні багато представників як різних організацій, так і просто молоді, яку я бачу як у нас в центрі, і ту, яку я ще не бачила, і класно з ними знайомитися.
Після завершення прибирання територію у 820 квадратних метрів будуть облаштовувати під новенький молодіжний центр. Проект мультифункціонального простору розробляють студенти-архітектори. Планується об'єднати під одним дахом різні громадські організації та зручності для молоді.
Це буде унікальний молодіжний простір, в якому буде, починаючи від робочих кабінетів, великої класної їдальні, STEM-лабораторій, різноманітних, відбуватися тут будуть заходи, прийоми і так далі. Тут навіть буде частина приміщення підлаштована під хостел молодіжний, для того, щоб тут молода людина могла зупинитися. Ми будемо чекати тут зі всієї України молодь.
Непроста задача об'єднала більше ніж 60 волонтерів. Для багатьох молодіжний центр стане новим місцем роботи.
Це сама молодь хотіла відкрити цей молодіжний центр. І, як то кажуть, їхня ініціатива, вони сказали, що давайте зробимо щось гарне, красиве і почнемо вже працювати над тим, щоб якомога скоріше реалізувати даний проект.
Новий молодіжний центр частково запрацює вже на наступний день молоді. Олександр Гладуш, Костянтин Кесар, ДніпроTV.